Весна – це пора відновлення в природі та житті людини. Саме навесні настає Великоднє свято, одне з найбільших християнських свят, яке з нетерпінням чекають люди по всьому світові. У цей день святять паски й ковбаси, христосуються, грають крашанками в битки. До цього свята добре готуються. Погляньте, які гарні розмальовані яйця лежать у великодньому кошику. Це писанки. Послухайте вірш Леоніда Полтави «Великодні писанки». Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. І їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Діти, про які дивні яєчка йде мова у вірші? Що на них намальовано? Хто їх розмалював? Для чого нам писанки? А ви уже підготували писанки до Великодня?